Вітання з Берліну, шановні колеги. Цьогоріч е, Hisense і Gorenje приймають і ASKO приймають участь е, в виставці I F A дві тисячі двадцять три. І зараз ми швиденько роздивимось, що у нас є. Це картини і телевізори, які неможливо відрізнити одне від одного. Це м, е, флагманські, флагманські моделі. Одна з них е, U сім, не флагманська, е, і е, е, U L E D X з роздільною здатністю вісім К. Не чотири К, а вісім К. Також у нас є а, широкий асортимент лазер T V і а, лазерних проекторів. Зокрема, на двісті дюймів а, модель сто L дев'ять, флагманський лазер T V. Також е, перший у світі вісім К лазерний е, лазер T V вісім, вісім К. Всі інші були чотири К. От, відтепер він у нас є. Е, Далі у нас е, дивимося на наші портативні проектори C один. Е, Ось цей невеличкий маленький проектор C один, малесенький. А ось зображення з діагоналлю триста дюймів. Ось наш е, P X Pro, який може автоматично фокусуватися самостійно, залежно від того, як ми його підсуваємо або відсуваємо. Е, Також у нас е, є рі- рі- різновиди е, цих моделей C X, C один і е, C один Air. Е, Ну, відповідно, рі- різна компактність, портативність і потужність. Також кілька слів е, скажемо про наші кондиціонери. У нас є е, с- ціла категорія товарів A C, Air Conditioning. Тут ви можете бачити, що ми виробляємо не лише е, домашні кондиціонери, як ми з вами звикли. Також ми виробляємо величезні теплові насоси, V R F-системи. Це такі величезні кліматичні рішення для великих будівель, наприклад, хмарочосів. Е, Виробляємо теплові насоси, м, і, і з такого цікавого ми також є виробником, Hisense є виробником сонячних панелей, що дуже круто, свідчить про нашу технологічність. І ще одне, ми є виробником так званих Powerwall. Це, як уявіть собі, величезний пауербанк тільки для квартири або для будинку. Тобто те саме, що Tesla Powerwall, тільки Hisense Powerwall. От уявіть собі, наскільки високий, високий рівень у нас технологічності. Ну і ясне діло, що все це у нас е, пов'язано з інтернетом, так званий Internet of Things, е, е, ну, скажімо так, хай буде розумний дім, так, щоб, щоб простіше було. Також у нас є от е, цілий стенд, присвячений е, ConnectLife, е, всім його можливостям, поєднанню всіх наших е, Connected Devices, тобто, ну, всі наші пристрої, коротше кажучи, з, з інтернетом. Е, Далі у нас є dishwashing, тобто е, посудомийні машини. А тут у нас хороший асортимент е, посудомийок е, Gorenje.
І вони тут всі різні, з ю ві-лайтом, з автодозінгом, з сімнадцятим, цим, сімнадцятим, м, завантаженням. Також маємо тут у нас ще є холодильники рі-, різні, е, є великі side-by-side, French door, cross-door, е, є комбі-холодильники, е, є вбудована техніка на кшталт, е, духовок, мікрохвильовок і посудомийних машин. І також є, м, різноманітні, е, варильні поверхні вбудовані, індукційні і індукційні. І також, ем, два в одному, тобто, м, витяжка вбудована у варильну поверхню. Це цікаво. Йдемо далі. Зараз швиденько, е, е, подивимося на асортимент, е, ASKO цьогоріч, е, е, на I F A дві тисячі двадцять три. Зокрема, серед ASKO ми бачимо тра-, традиційні для них продукти, такі як, е, в-, винні ша-, шафи за божевільні гроші, але з надзвичайно високими технологіями і дуже якісними матеріалами. Маленькі м, холодильники, е, ну, зберігання для зберігання напоїв під стільницю. Також ми бачимо фішку, е, скажімо так, е, ASKO по пральним машинам, е, е, з чавунними, м, з чавунними цими прот-, противагами, е, бара-, м, відкриття. Немає гумового ущільнювача, все, все металеве. От, е, все працює класно, є чотири підвіси, амортизатори, як в професійній техніці. Ну, це воно, це все як має бути в ASKO. Також, окрім цього, що ми маємо ще, е, це washing. Е, мається на увазі пральні машини і, і сушильні машини, які називаються ProHome, з усіма цими відповідними технологіями, досить цікаві і недешеві. Е, ще у нас є кухонна техніка на кшталт, е, вбудованих, е, вбудованих кавомашин, це De'Longhi, як, як, якщо коротко. Е, ду-, е, мікрохвильовки, духовки, різноманітні їх, е, різні різновиди з, скажімо так, з різним дизайном. Е, і варильні поверхні з вбудованими витяжками. Далі швиденько оглянемо, е, весь арсенал Hisense, е, вбудованої і окремо стоячої великогабаритної і дрібної побутової техніки. Е, зокрема, холодильники Hisense, French Door. Оце, до речі, наш, наші скайлайни з шириною сімдесят сантиметрів. Також у нас є вбудована, вбудовані поверхні від Hisense, е, різноманітні, е, ну, індукційні і комбіновані з вбудованою витяжкою. Е, ще ми маємо у нас цікаві, е, духовки Hisense, новіші, ніж ті, що у нас є. Тут топова серія, це навіть не Hi шість, як ми звикли в, у нас в Україні. Тут навіть Hi вісім серія, вона ще, це прототип, її ще немає на ринку, але невдовзі вона буде. Це мікрохвильовка, це духовка. Мікрохвильовка, до речі, з підігрівом, е, для посуду. Е, і І кавомашина вбудована. От серія Hi шість, яка є у нас в Україні. Ось ми бачимо, у нас є наша духовка, мікро, вбудована мікрохвильовка, ну, да, вбудована мікрохвильовка, скажімо так. І все. Тепер холодильники Hisense, ті, які так сильно при, при, привертають увагу, тому що, зараз побачите чому. Тому що частково можуть працювати, доповнюючи зберігання напоїв, вина і, і таке інше. Також ось у нас є нові комбі-моделі і нові ось комбі-моделі ми зараз можемо побачити, які є цікавими. От, також є наш новий крос-дор з величезним сенсорним екраном, який має безліч функцій, можливостей, напоминалок різних, різноманітних, там, записок, нотаток і так далі. Це, звичайно, вся ця техніка сучасна і під'єднується до Wi-Fi, так що можливостей у неї, у неї дуже-дуже багато. От. Є, йдемо далі. Отакі у нас цікаві холодильники. Cross-door, French door, French door з диспенсерами. Також ми маємо наші, наші посудомийні машини, як окремо, окремі, окремо стоячі, так і частково вбудовані, так і повністю вбудовані. Мікрохвильовки Hisense. А, також ми маємо, маємо, маємо мікрохвильовка, ваги, ну, віси, як правильно казати, ваги. А, наша, наша дріб, дрібний ес де а – це у нас порохотяги, роботи-пилососи з, з водою, тобто миючі роботи-пилососи звичайні, парогенератор, пилососи стіки з різноманітною функціональністю, деякі сухі, деякі миючі, деякі навіть ось з цією док-станцією величезною, дуже потужні. І техніка для прання, власне, серія, серія, серія. три ес і п'ять ес – це те, що, на що ми, що ми, власне, отримаємо в Україні. Це будемо бачити. А, також білого, чорного кольору доступні. І найцікавіше, чого ми поки що тимчасово не побачимо, але воно вже існує, це серія сім ес. От, будь ласка, подивіться, ви маєте бути, маєте бути здивовані. Тут у нас буде, буде повністю все сенсорне, вся панель є кольоровою, тобто все як, от, як, як в телефоні, умовно кажучи. От так само. Це пралка, посудомийна машина, ой, вибачте, сушильна машина. Між собою вони поєднуються, це наша, наша топова, топова серія сім ес. В неї є безліч можливостей.
І на сам, на сам кінець нагадаю, що у нас є відтепер офіційно, це вже не є таємницею, що ми є спонсором наступного футбольного чемпіонату UEFA Євро дві тисячі двадцять чотири. Hisense – це титульний спонсор. Ось, власне, цей кубок, він, він справжній, це не, не пап'є-маше. От його, саме його і отримує команда, яка переможе у Євро двадцять двадцять чотири. Так що відтепер все це буде у нас в наш, на наших постах, в нашому маркетинзі, маркетингу, в соцмережах, в усіх рекламах. Будь ласка, не соромтесь. Всім своїм покупцям обов'язково кажіть, по сто разів повторюйте, що ми є надкрута корпорація добра, яка є спонсором UEFA Євро дві тисячі двадцять чотири. Не забувайте про це казати, завжди пальцем показуйте на коробки, на постматеріали, коротше, всюди, де це намальовано, обов'язково звертайте на це увагу своїх клієнтів. Дякую за увагу.